Вітаю, дівчата, хлоп'ята та шановні дорослі! Зараз ми пограємо і все про весну згадаємо. Давайте подивимось на картинки та знайдемо відмінності весни від зими. Взимку дерева сплять та стоять голі. Навесні на деревах з'являються листя, а деякі дерева розквітають. Навесні тає сніг, взимку лежить сніг навкруги. Весною у зайчика шубка сіренька, а зимою біленька. Молодці! Навесні з'являються перші квіти, проліски, підсніжники, а взимку радує нас сніговик. Дітки, а які ще відмінності ви помітили? Буду чекати на ваші відповіді. Граємо далі четвертий зайвий. Перед вами чотири картинки. Квіти первоцвіти, прилітають з теплих країв перелітні птахи, плачуть бурульки, сніговик. Три картинки чимсь схожі. Одна зайва. Яка та чому? Правильно, це сніговик, тому що сніговика ми ліпимо зимою. І інші картинки відносяться до весни. Перед вами чотири птахи: голуб, снігур, горобець, дика качка. Одна пташка зайва. Яка та чому? Правильно, зайва дика качка, тому що це перелітна пташка, інші зимуючі. Молодці. Перед вами чотири тварини: їжак, ведмідь, барсук, заєць. Яка тваринка взимку не спить?
Правильно, взимку не спить заєць. Чудово! Які ж ви розумнички! Які ж ви молодці! Маю надію, що все у вас вийшло. Навчайтесь, граючись. До побачення!